Нагрудним знаком «Золотий хрест» було нагороджено кращих військовослужбовців підрозділів протиповітряної оборони сто двадцять другої бригади територіальної оборони, адже вони захищають повітряний простір Одещини від ворожих безпілотників.
Кожен раз, коли є загроза Б П Л А, кожен раз потрібно розуміти, що це збереження насамперед життя українців, які залишилися в Україні та розраховують на нас.
Серед захисників є люди різних професій – автомобілісти, хірурги-ветеринари і навіть криптоброкери. Але то було в мирному житті. Зараз їх об'єднує захист батьківщини та чисте небо над рідним містом.
Забезпечення безпеки мирного населення та оборона України. Наші діти, щоб мали спільне майбутнє, щоб вони у них була свобода слова. Все ради нашого майбутнього.
Люди всі дуже серйозно до цього ставились, всі розуміють, що, що воно таке шахеди. І підрозділ дуже до цього серйозно відносився, і по п'ятнадцять годин стояли, і по вісімнадцять, дощ, не дощ, мороз, не мороз. Всі виконували свої задачі і питались максимально вразити ворожі цілі.
Вони цілодобово охороняють українське небо, тому дякуємо усім воїнам, які бережуть територіальну цілісність та повітряний простір нашої країни.